Знімаємо?
Добре?
Добре є. Можна проїбати п'ять мавіків за виїзд.
Можна.
Якщо сильний вітер, краще пити каву, ніж літати.
Не завжди.
Мавік завжди передає координати місцезнаходження оператора.
Міф.
Щоб посадити крило, потрібна смуга.
Міф.
Навіть без карти розвідник знає місцевість.
Залежно. Так. п'ятдесят на п'ятдесят.
Якщо ціль не рухається, її легко знайти.
Міф.
Будь-хто може стати розвідником за тиждень.
Якщо добре старатись, то так.
У дрона є характер.
Так.
Найважливіше в роботі розвідника – не проїбати дрон.
Так.
Розвідка працює тільки вдень.
Це цілодобова штука.
Чим вище підняти Мавік, тим краще видно.
А якщо потрібно щось далеко подивитися, то так.
Мавік можна використовувати у сильний дощ.
Якщо критична потреба, то вилітаємо.
Якщо пропав сигнал, дрон повертається додому.
А міф не завжди. А, стоп, ні, подожди, хуй сказав, можемо перезаписати.
Крила можуть літати. Да.
<laughs>
<laughs> Якщо пропав сигнал, дрон повертається додому.
Е, міф, там в залежності від налаштування.
Крила можуть літати чотири години і більше.
А правда, є комплекси, які там майже двадцять чотири години можуть бути в повітрі.
В бліндажі можна пережити приліт каба.
Можна, знаємо, практикуємо.
Ситуація на полі бою змінюється щохвилини.
На жаль, так.
Мавік можна перехопити і використати проти нас.
Ні.
Крила не літають у сильний вітер.
Є такі крила, що літають.
Крила менше страждають від РЕБ.
Ні.
Крило не може змінювати маршрут у польоті.
Може.
Досвід важливіший за техніку.
п'ятдесят на п'ятдесят.
Без розвідки неможливо планувати операції.
Так.
Найскладніше в роботі – це заїхати на позицію.
Так, і виїхати.